Хочу зняти відео, відео пояснення стосовно своєї Г В Т Т, які в мене були, е, скажімо так, спостереження стосовно роботи. Дивіться, ось, наприклад, тунельна горілка. Оце шнек. Отут у нас знаходиться паливо. Ми подаємо повітря, е, е, нагнітаємо повітря в основу палива. І е, в роз'ясненнях інших, скажімо так, винахідців мова йде про те, що повітря рухається по колу. Воно завертається, завертається, завертається і мусить іти ось вверх, наприклад, в димохідний канал, в дожигатель там, чи як воно називається. Так воно не працює. Працює тільки тоді, коли ми оцей отвір на вихід переносимо близько, а то на самий край, до тунельної горілки цієї. Тобто не по центру, а ось тут. От тоді воно працює. От. Це перше. Тобто воно крутиться, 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 але виходить тут. По центру воно не виходить. Це перший нюанс. Другий нюанс, який мені сподобався. Дивимось, це вже м- зверху вигляд. Значить, коли ми в основу палива, значить, нагнітаємо повітря, отаке кручення я не наблюдав, чесно вам скажу. Ну, ідея така. Але є такий варіант, як е, в ракетному котлі, в ракеті. Отут повітря, яке йде в основу, ось як тут намальовано, воно йде як рога берга. Отак проходить закручення з цього боку і з цього боку. Воно перемішується таким чином. Це дуже візуально, дуже добре видно. Тобто рога берга отут. Отак воно працює, працює, майте на увазі. А сам отвір, він знаходиться ось тут. Тобто, я маю на увазі ось цей. Експериментуйте, перевіряйте, бо Отак працює точно. Отут по центру не працює. Я цей отвір переносив. І тут він в мене був, і тут, і тут. Оцей варіант самий такий робочий. От. Бо тут є стіночка, від якої гаряче повітря, отак, якщо крутиться, чи так, чи таким чином. От. Іде рикошет, і воно йде вверх. Майте на увазі, це дуже важливо. Дякую дуже.